Ваші гроші, а й ваші руки, ваші добрі серця зараз потрібні країні. З початку Великої війни в Україні запрацювали десятки організацій, які гуртують людей для розчистки і відбудови постраждалих від окупації територій. Для багатьох мирних людей це не лише спосіб допомогти, а й знайти нових друзів, відчути ось цей загальний подих своєї користі і внеску в загальну справу, познайомитись з такими ж активними і небайдужими. На толоки приїжджають навіть з-за кордону. Люди різних професій та національностей розмальовують стіни в шкільних укриттях, вивозять сміття і навіть з нуля будують будинки під час рейв-толок чи будівельних інтернаціональних таборів. Було б тільки бажання допомагати. Христина Величанська.
Облаштувати у школі деокупованого села укриття. Робота відповідальна, адже саме від них залежить, чи зможуть близько сотні учнів вчитись офлайн.
Ми звернули увагу на те, що ці діти дійсно були в підвалах і чули вибухи. Ми захотіли для них зробити такий приємний простір і такий невеликий навіть подарунок до 1 вересня.
Уже місяць волонтери готують декілька приміщень. Головний акцент на стіни, стелю та підлогу.
Ну, дивіться, зараз ми можемо пофарбувати стелю. Потім, коли підготуємо стіни, пофарбуємо стіни.
Мені подобається думати, що я роблю щось корисне для людей, для дітей.
Тим часом дівчата відповідають за настрій, пригадують уроки малювання і на порожніх стінах з'являються.
Така концепція вималювалася в голові подорожей. Тут у нас повітряні кулі. Тут будуть ще в цих кошиках сидіти звірята.
Тетяна уже й забула, коли востаннє тримала у руках пензлик. У волонтери записалась після підриву Каховської ГЕС, бо не змогла більше бути осторонь.
Це дуже багато долучилася така хвиля, і я на тій хвилі все-таки пройшла. Я не то щоб воїн, але потрібно щось робити. Це ж неможливо просто сидіти вдома.
Бо війна – це не лише десь там на передових позиціях. Роботи вистачає і тут, у тилу, певні волонтери. І ця думка уже 1,5 роки не дає їм зупинитись. Христина Величанська, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.